Тобі треба піти, і не повертайся. Це було все, що він почув. Без крику, без сліз, лише холодна фраза і звук зачинених дверей. Це була його бабуся. Жінка, яка його виростила, годувала, дбала про нього змалечку, тепер виганяла його, ніби він нічого був не вартий. Дідусь, що стояв поруч, остовпів. «Що ти робиш? Це ж твій онук». Вона не відповіла. Просто повернулася спиною і зайшла в хату. Він не зрозумів, ніхто не зрозумів, ані сусіди, ані навіть він сам. На ньому був одяг, у якому він ходив вдень. Без гаманця, без телефону, без ключів. Ось так просто і в одну мить він опинився на вулиці. Тож він пішов, спершу до друга. «Привіт! Слухай, чи є шанс пожити у тебе якийсь час?» Друг здивувався. «Тебе вигнали?» «Так», – кивнув він. «Чувак, мені шкода, але мої батьки не дозволять. Я хотів би допомогти, але не можу». Він пішов далі. Зустрів іншого знайомого. «Ти нормально? Виглядаєш погано». «Мені нікуди йти», – сказав він. «Можу пожити у тебе декілька днів». «У тебе є гроші? Можеш скинутись на їду?» «Ні, нічого немає». «Тоді вибач, але я не можу допомогти». Він опустив голову і пішов далі. Зрештою, прийшов до своєї дівчини, обійняв її, розповів, що сталося. Вона занепокоєно пообіцяла поговорити з батьками. Повернулася пізніше з м'яким голосом і сумними очима. «Мої батьки сказали, і я не можу їх переконати, мені дуже шкода». Він нічого не сказав, просто кивнув і пішов. Тепер він був по-справжньому сам. Сів на лавку в парку і дивився на зоряне небо. Усі, заради кого він колись старався, зникли, коли йому самому знадобилася допомога. Минали години, і коли він уже думав, що ніхто не прийде, під'їхав його дідусь. «Ходімо додому». Він похитав головою. «Навіщо? Щоб завтра мене знову вигнали? Будь ласка, просто поїхали зі мною, повір мені». Неохоче він сів у машину, усю дорогу їхали мовчки. Коли приїхали, бабуся вибігла назустріч і кинулась його обіймати. Він відступив. Тоді дідусь лагідно попросив його сісти, подивився йому прямо в очі і тихо промовив.
Вона зробила це не для того, щоб завдати тобі болю. Вона зробила це тому, що любить тебе більше за все на світі. Вона хотіла, щоб ти сам побачив те, що бачила вона. Ти думав, що мав вірних друзів, що мав міцні стосунки. А вона бачила інше – людей, які посміхалися, поки ти щось давав, але зникали, щойно ти потребував бодай чогось у відповідь. Вона мала дати тобі відчути, що таке залишитись ні з чим, аби ти нарешті зрозумів, хто насправді поруч. В очах хлопця виступили сльози. Бабуся підійшла ближче, її голос тремтів. «Мені розривало серце, коли я зачиняла перед тобою ті двері», – прошепотіла вона. «Але я не могла більше удавати, що все добре. Тобі треба було побачити правду. А я люблю тебе настільки сильно, що на таке пішла, навіть якщо це болить обом».
Він більше.
Більше не міг стримуватися. Заплакав і міцно обійняв бабусю. Тими обіймами, де слова зайві. І в ту мить він зрозумів те, чого не можна навчити словами. Іноді найбільше тебе любить саме та людина, яка готова зробити найважчий крок – струсити тебе, аби ти нарешті побачив, чого не хотів помічати. Бо коли в тебе щось є, люди поруч, а коли немає нічого, тоді ти дізнаєшся, хто насправді з тобою. Не заради вигоди, а просто заради тебе. І так, це боляче, але зрештою робить тебе сильнішим.